У селищі Радуль згоріло повністю три будинки разом із господарчими спорудами, та вогонь ледь не знищив інші на сусідських вулицях. Лихо, яке завдало величезної шкоди селянам, сталося через необережність невідомої особи.
восьмого жовтня о чотирнадцятій сорок п'ять у Ріпкинському районі до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що на околиці селища Радуль внаслідок загоряння сухої трави вогонь підібрався до житлового сектору і охопив кілька будинків з господарчими спорудами. На місце події одразу було направлено три пожежно-рятувальні відділення з Любеча, Ріпок та Чернігова. Коли вони, подолавши відстань у сорок-сімдесят кілометрів, прибули на місце події, палали три житлові будинки з господарчими спорудами.
Рятувальники кинули всі сили, аби не дати полум'ю, яке з кожною секундою ставало все більшим, знищити сусідський житловий сектор. Тільки через шість годин колосальної роботи пожежу вдалося приборкати. Наразі людину, через яку сталася трагедія, встановлює слідство.